Отут, де я сижу, тут місце командира танка. Навідник працює гарматою, я працюю окремо своїм НСВТ 12,7. Доволі хорошо теж коси піхоту. Виїжджаєш, відпрацьовуєш свою справу, кладеш трошки більше, чим треба було противника, і вже вертаєшся з посмішкою, що ти їдеш живий, цілий і зробив багато корисної справи.
До повномасштабної війни Тимофій з позивним «Єнот» займався ландшафтним дизайном. До Збройних сил приєднався у 2023-му у 41-шу окрему механізовану бригаду. Став командиром танку. Досвід роботи із такою технікою мав. Впродовж строкової служби чоловік був механіком-водієм танку Т-55. Тож керування Т-64, згадує, засвоїв швидко, а потім дав танку ім'я.
Конкретно у мене як командира танка позивний єнот. Ну, єноти вони пухнасті, от ми і свого танка назвали пухнастиком. Машина доволі чудова, то що русня хвастається своїми 90-ми, 80-ками, ну. Просто їй жара. Якби не жара, вона непереможна. Куп'янськ ми півроку намагалися втримати. Тримали, поки ми там стояли, було не так все погано. Потім нас вже перевели на донецький напрямок.
Після Куп'янську був Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк, згадує навідник екіпажу танку із позивним «Батя».
Самый такой интересный случай получился в Часовому Яру. Мы отрабатывали по врагу. Отработали все, уже уходили. По нам начали обстрел идти. Мы уже начали уходить, и они начали обстреливать ту дорогу, по которой все. Там единственная дорога, которая на выход с Часового Яра. Нам командир говорит: а давайте, говорит, попробуем развернуться. И второй раз, говорит. И мы, говорит, развернулись и начали второй раз наносить по ним огонь. То второй раз по нам даже ни разу не стреляли, потому что они в шоке были.
А цей танк єнот зі своїми побратимами витягували з поля бою. Екіпаж танка виконав бойове завдання, а от повернутися машина не встигла.
Після виконання завдання по ним почало прилітати все, що тільки можна. І FPV, і з артилерії по них стріляли. Ну, саме найголовніше, що хлопці всі живі, приблизно до 40 чоловік було знищено. Тобто завдяки діям цього екіпажу. Так само було знищено їхнє вороже місце базування.
Єноти з бійцями в той момент відпочивали, тому евакуйовувати танк виїхали одразу.
Бистренько білим днем, поки вони чекали на нас на ніч. Ну, як всі вважають, що треба по темному евакуювати. Ну, ми вирішили обманути систему, і у нас вийшло.
Білим днем собі приїхали, бистренько зацепили, поки вони там поняли.
Нині танк відновлюють, бо, говорить єнот, важлива кожна машина. Техніку постійно доглядають та модернізують, додає боєць.
В додаток до всього камера. На метрів 600 ми можемо навестися, на дереві комарика побачити.
Зараз бійці 41-ї бригади перебувають в одному з районів Сумщини. Найперша мрія, ділиться єнот, – вернутися додому назовсім після перемоги. Поки ж бійці закінчують свою справу.
У нас така мета в екіпажа – доїхати на оцьому своєму пухнастику до Москви, по Червоній площі увалити і додому. От тоді вже перемога.
Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.